Слава Богу, браті і сестри. По милості Божій маємо служіння в Домі Божому. Як вже було нагадано, що це найкраще місце для віруючої людини на землі. І воно справді є так, бо саме тут, браті і сестри, ми переживаємо присутність Господню. Тут по-особливому Господь говорить до нас і чує наші молитви. Він говорить до нас своє слово, і інколи він, він нас і облічає. Буває і потішає, але і буває і облічає. Але, браті і сестри, це все для нашого блага. Це для блага нашої безсмертної душі. Він знає, що потрібне для нас, що потрібно для нашої душі, щоб ми унаслідували життя вічне. Якщо ми були уважні, браті і сестри, то ми щось почули. Щось взяли для своєї душі, щоб в житті своєму виконати і унаслідувати життя вічне. Я зачитаю деякі місця Слова Божого, скажу коротко одну думку. Перше місце – це Євангелія від Івана, перша глава, сорок п'ятий віршик і нижче. Пилип знаходить Нафанаїла і каже йому: «Ми знайшли того, про кого писав Мойсей у законі та пророки, Ісуса, сина Йосипового з Назарета». А Нафанаїл сказав йому: «Чи може що доброго бути з Назарету?» Пилип відповів йому: «Іди і подивись». Ісус, побачивши Нафанаїла, що йде до нього, сказав про нього: «Ось справді ізраїльтянин, в якому нема лукавства». Нафанаїл говорить йому: «Звідки знаєш мене?» Ісус відповів йому: «Перш ніж Пилип покликав тебе, як ти був під смоковницею, я бачив тебе». Нафанаїл відповів йому: «Раві, ти син Божий, ти цар Ізраїлю». Друге місце, друга глава Євангелія від Івана, двадцять четвертий віршик, двадцять п'ятий. Але Ісус не ввірявся їм, бо сам знав усіх, і не мав потреби, щоб хтось свідчив про людину, бо сам знав, що в людині. Слово Господнє нам розповідає подію, коли Ісус Христос Він вибирав для себе учнів. І написано, що Пилип він знаходить Нафанаїла і каже, що ходи, побачиш того, про якого говорив Мойсей і пророки, Ісуса, Сина Божого із Назарету. І Нафанаїл, він каже, чи може бути щось добре із Назарету? А Пилип каже, що піди і подивись. І Ісус, побачивши Нафанаїла, він каже такі слова, я би хотів би звернути вашу і свою увагу на ці слова. Він каже, ось справді ізраїльтянин, в якому немає лукавства. Ну, на перший погляд, Ісус Христос, Він перший раз бачить цього чоловіка, але далі, як я зачитав друге місце, написано про Ісуса, що йому не було потреби, щоб хтось розповідав про когось. Він знав, що в серці людини. Дивлячись на людину, він знав, що в її серці.
І в цьому випадку Ісус Христос дивиться на Нафанаїла і каже такі слова, що ось істинний ізраїльтянин, в якому немає лукавства. І Нафанаїл, він здивований, він каже: звідки ти мене знаєш? А він каже: я вперше, ніж Пилип тебе покликав, я бачив тебе під смоковницею. Ось така характеристика коротка, але досить таки хороша. Він дивиться, Ісус Христос, на Нафанаїла і каже такі слова: ось це ізраїльтянин, в якому немає лукавства. Брати і сестри, в нашому житті ми часто дивимося на певну людину, на певну, певного брата, певну сестру, дивлячись на її життя, на її поступки, як вона поступає в своєму житті, які слова вона говорить. Ми робимо певну характеристику про цю людину. Ось ця людина, вона є праведна, вона ходить праведно. Ну, ось цей брат трошки десь збочив, десь він пішов не тою дорогою, десь він згрішив. Ну, ось це є добра людина, це є погана людина. Але Слово Господнє каже, що Бог, він зовсім по-іншому дивиться на людину. Ми, коли дивимося на людину, ми бачимо тільки якийсь маленький відсоток, що перебуває в серці цієї людини. Але Бог, він знає набагато більше. Він знає досконало наші серця. Інколи ми самі не знаємо, що в нашому серці, як Ісус Христос знає. І коли ми читаємо Слово Господнє, то часто Бог або ж Слово Господнє, воно давало певну характеристику для людей. Ось дивлячись на ту чи певну людину, Слово Господнє, воно говорило певні слова. В Бутті про одного мужа Божого написані такі слова. Це Буття, шоста голова, восьмий віршик і нижче. Ной же знайшов благодать в очах Господніх. Ось життя Ноя. Ной був чоловіком праведним та непорочним у роді своєму. Ной ходив перед Богом. Досить таки хороша характеристика, правда? Написано, що Ной, він знайшов благодать в очах Господніх. І далі описується життя Ноя. Ной ходив перед Богом. Взагалі, коли ми читаємо історію Ноя, я завжди дивуюся і думаю, наскільки цьому мужу було нелегко. Бо Слово Господнє пише, що люди, вони дуже сильно грішили в той час. Вони розвратилися і не слухалися Бога. І написано, що ось один Ной і його сімейство, вони ходили перед Богом. Вони знайшли благодать в Божих очах. І Господь, Він, дивлячись на життя Ноя, Він дає повеління для цього чоловіка і каже, що Ной, ти бачиш, що ця земля, ці люди, які живуть, вони грішать. І в моє вирішення, або ж мій суд, він прийде на цю землю. Побудуй ковчега і будеш спасений ти і сім'я твоя.
Але, брати і сестри, перед тим, як Господь дає повеління для ось цього мужа, він бачив життя ось цього мужа. Він бачив, що саме Ной, він ходить праведно і непорочно перед ним. І тому Бог, він вирішує і дає повеління: я хочу тебе спасти, тому що ти праведно ходив перед лицем моїм. І дивлячись на життя Ноя, я думаю, браті і сестри, Бог він був задоволений, що саме є та людина, яка, не дивлячись ні на що, не дивлячись на те, що які люди його оточують, які обставини в його життя приходять, можливо, хтось і сміється з нього, але він залишається праведним і непорочним перед лицем Господнім. Другий приклад, який би я хотів би для нас нагадати, це про мужа Божого Мойсея. Слово Господнє каже, що Мойсей був чоловік найлагідніший з усіх людей на землі. І стається така подія в житті Мойсея, до нього підходять Аарон і Маріам і докоряють для нього. Вони кажуть такі слова: хіба тільки з тобою, Мойсей, говорить Господь, хіба він із нами також не має діла? Він також говорить із нами, і вони нарікали на Мойсея. І слово Господнє каже такі слова, що сам Господь, він починає заступатися за Мойсея, і Бог говорить такі слова. Це буде книга чисел, дванадцятий розділ, п'ятий вірш, який нижче. «І зійшов Господь у хмарі, хмарному стовпі, і став біля входу в скинію, і покликав Аарона і Маріам, і вийшли вони обоє. І сказав: слухайте слова мої. Якщо буває у вас пророк Господній, то я відкриваюся йому у видінні, у вісні говорю з ним, але не так з рабом моїм Мойсеєм. Він вірний в усьому домі моїм. Устами до уст говорю я з ним, і явно не в загадках. І образ Господа він бачить, як же ви не побоялися дорікати рабові моєму Мойсеєві. І запалав гнів Господа на них, і він відійшов. Читаючи цю подію, я так задався запитанням, наскільки Мойсей, він ходив праведно перед Богом, що в цій ситуації сам Господь, він заступається за нього. Думаю, наскільки він догодив для Господа, що сам Господь, він говорить такі слова про нього, що якщо у вас є пророк, то я говорю з ним через сновидіння, якимсь іншим способом, але ось цей муж, я з ним говорю лице до лиця, як з другом. І дивлячись на життя Мойсея, я думаю, наскільки Мойсей він був праведний і непорочний в своєму житті. І далі, коли ми читаємо, що після цих слів, які Господь сказав для, для Аарона і Маріам, написано, що Маріам, вона покрилася проказою. І Аарон, побачивши це, він злякався і просить до Мойсея: Мойсей, помолися за Маріам, щоб Господь її уздоровив. І ось тут дуже цікава реакція Мойсея.
Мойсей міг би сказати, ну, ви нарікали на мене, ви це заслужили. Ви згрішили проти Господа, ви нарікали на мене, і можна по-людськи сказати, ну ось ваш, ваші наслідки ваших дій. Але Мойсей робить зовсім по-іншому. Мойсей, він кличе до Господа і каже, Боже, зціли її. І Бог, він чує знову ж таки молитву Мойсея і каже, хай вона на певний час вийде зі стану, а тоді повернеться, тоді буде здоровою. І написано, що за словом Господнім так і сталося. І знаєте, вже після смерті Мойсея слово Господнє говорить такі слова про нього. Повторення закону, тридцять четверта глава, сьомий віршик. Моїсею було сто двадцять років, коли він помер, але зір його не притупився, і сила його не зникла. І десятий віршик. І не було більше в Ізраїлі пророка, такого, як Мойсей, якого Господь знав лицем до лиця, за всіма ознаками та чудесами, які послав його Господь зробити в землі єгипетській, над фараоном і над всіма рабами його, і над усією землею його, і за рукою сильною, і за великими чудесами, які Мойсей звершив перед очима всього Ізраїля. Такі гарні слова про цього мужа Слово Господнє нам розповідає. І знаєте, дивлячись на Мойсея, можна з певністю сказати, ось цей муж, він догодив для Бога. Ось дивлячись на життя Мойсея, Бог, він був задоволений життям його. Пам'ятаєте, браті і сестри, страждання Йова? Ще один такий яскравий приклад, коли Бог, він говорить певні слова про людину. Слово Господнє розповідає, що був день, коли сини Божі зібралися біля Господа, і тоді туди прийшов і сатана. І Господь, він говорить до сатани, звертається і каже такі слова. Це книга Йова, перша глава, сьомий віршик. «І сказав Господь сатані, звідки ти прийшов? І відповів сатана Господу і сказав, я ходив по землі та обійшов її. І сказав Господь сатані, чи звернув ти увагу на мого раба Йова? Бо на землі немає такого, як він. Чоловік непорочний, справедливий, боїться Бога і віддаляється від зла. Дуже добрі і хороші слова Господь говорить за мужа Йова. Він каже, чи ти звернув увагу на раба мого Йова? Він муж непорочний, віддаляється від зла і немає такого, як він. Але сатана, він ставить під сумнів Господні слова і каже, чи хіба даремно Йов благочестивий Чи даремно він ухиляється від зла, ходить перед тобою непорочно? Ти огородив його, ти дав йому все потрібне для життя, ти дав йому багатство, дав сім'ю. А ти візьми, забери ось це, чи він прославить тебе, чи далі він буде так непорочно і праведно ходити перед тобою. І Бог, він каже, що я даю тобі певну владу над ним, все, що в нього є, ти можеш забрати. І далі ми знаємо цю подію, що сатана забирає в нього все багатство, забирає його дітей, і більше того, він забирає його здоров'я. І ось такий момент Йов залишається один. І більше того, підходить жінка, ну, рідний чоловік, рідна людина, яка б мала би підтримати його, вона каже, чи довго ти будеш в непорочності своїй? Прокляни Бога і помри. Але Йов, він не возмущається, не говорить якісь нехороші слова в її адрес, але каже, що хіба будемо тільки добре приймати від Господа, а злого не будемо. І написано, що в цих словах Йов не згрішив. Далі приходять його друзі, потішають його, десь докоряють йому. І пройшовши ось це велике випробування, Бог, він знову ж таки говорить до друзів Йова і каже, що ви говорили про мене не так вірно, як раб мій Йов. Ось переживаючи ось ті переживання, ось те горе, ось те випробування, Йов залишається вірним для Господа. І Бог, він, дивлячись на ось цього мужа, він, він радіє, він задоволений, що на землі є ось така людина, яка, не дивлячись ні на що, вона залишається вірним для нього. Сьогодні, брати і сестри, стоїть запитання для кожного із нас. Як дивиться на наше життя Ісус Христос? Ось дивлячись на наші поступки, на наші діла, що Він може сказати про нас? Чи може Він сказати, ось це є істинний християнин, в якому немає лукавства? Чи, можливо, брати і сестри, Він дивиться на наше життя і засмучений нашими ділами? Бог через пророка Ісаї, він говорить такі слова про Ісуса Христа. п'ятдесят друга глава, десятий віршик і нижче. «Але Господу було угодно поразити його, і він віддав його на муки. Але ж коли ж душа його принесе жертву за гріх, він побачить потомство довговічне, і воля Господня успішно буде виконуватися рукою його. На подвиг душі своєї він буде дивитись із задоволенням. Через пізнання його він, праведник, раб мій, оправдає багатьох, і гріхи їхні понесе на собі». Брати і сестри, ми з вами є подвигом нашого Господа Ісуса Христа. Ми є ті, за якого Він так тяжко страждав. І Слово Господнє каже, Він бажає дивитись із задоволенням.
Брати і сестри, хотілося прожити так життя, щоб Ісус Христос, Він, зустрівши нас у вічності, сказав: «Добрий і вірний раб, ти служив мені віддано і ходив предано перед лицем моїм. Ти не дивився по сторонам, як хтось поступає, але ти дивився на мене і подражав мені». Хотілося, брати і сестри, щоб на наше життя, на наше ходження Бог дивився із задоволенням. І хотілося, брати і сестри, щоб ми переглянули своє життя, щоб ми переглянули, як Господь дивиться на моє життя. Можливо, Він вже дивиться на нас і плаче. Пам'ятаєте, коли Ісус Христос, Він побачив Єрусалим вдалечині і заплакав. І каже такі слова, що я хотів би тебе зібрати, як пташка збирає пташенят під крила свої, але ти не захотів. Брати і сестри, можливо, Бог дивиться на наше життя і плаче, дивиться на нас і думає, я так тяжко страждав за цю дитину, але вона не служить для мене. Я стільки багато добра зробив для нього, але він віддячує певними гріхами, він не ходить праведно переді мною. Брати і сестри, як би хотілося, щоб ми своїм життям, своїм ходженням, своїми ділами не засмучували того, який так тяжко страждав за нас. Хотілося б прожити своє життя достойно і отримати вінець у вічності. Тому, брати і сестри, хай Господь нас благословить, що ми час від часу перевіряли своє життя. Як я ходжу перед лицем Господнім? Чи Господь Він задоволений мною? Хай Господь нам допоможе в цьому і благословить. Йому хай буде слава. Амінь.